Умовно, подивилася в блогера. Про що я говорю? Про те, що є сім дотиків, і ти не можеш виміряти чітко таргет, як він працює. Він може доганяти людинку. Потім. Я не ставлю так на таргет.
Ну, у нас різні потреби з тобою. Наприклад, блогера я міряю. У кожного блогера, у кожного блогера є промокод.
Да, і я міряю блогера.
Чіткий. Прізвище і там якась знижка. п'ятнадцять, двадцять, неважливо.
У нас немає такої схеми, але ми завжди знаємо, коли людина приходить, приходить лід, ми завжди питаємо, звідки вони про нас дізналися.
А ми?
І людина каже саме останню точку, яка була дотику з нею, розумієш? А можливо, до цього вона нас побачила в таргети, до цього вона нас побачила в статтях, які ми випускаємо в ЗМІ. Ну, могли бути...
Це ти зараз говориш уже не про маркетинг, це загальний піар.
Я кажу про те, що ти не можеш виміряти чітко таргет. Ось про що я кажу.
Ну чому ж не можу? Ну, якщо я потратив двісті доларів на тиждень, отримав десять бронювань
Ну, як ти його можеш виміряти? Да. Ти десять бронювань цих, це не можеш чітко сказати, що вони в тебе прийшли із сайту.
і про...
Може, їх таргет догнав, розумієш?
Та ну як?
Але людина потім зробила декілька кроків, зайшла через сайт і в ітозі купила через сайт.
Може.
Але ти не знаєш, можливо, до цього... А люди, ну, як всі нормальні люди, вони не акцентують увагу на те, що вона півроку там бачила там, ще півроку там, розумієш? Вона просто подивилася твою назву, зайшла через Google і залишила тобі лід через сайт.